Цей ролик буде касатись розділу паяння. Так, купив плату. Оп. В ній знаходиться термодатчик. Ось так він виглядає. Цей термодатчик може вимірювати в діапазоні температур від мінус 50 до плюс 120 градусів по Цельсію. І цей датчик працює від напруги 12 вольт. Бачили, я ще навіть не розмотував. І так, є клема по маркуванню К0, К1, 12+ і ГНД. Цей намотаний сам датчик і штекер, от є тут роз'єм. Сюди вставляєте і таким чином підключається цей датчик. І так, є управління тут осуществляється трьома кнопками. Є екран, він світиться червоним кольором. Я думаю, що окремо запишу відео більш подробно по меню. Особливість цього термодатчику, що можна виставляти потрібну температуру і в цьому діапазоні буде вмикатись або вимикатись. Наприклад, якщо підключите лампочку 12 вольт до цієї плати, і коли буде виходити за дані параметри, вона буде вмикатися. Тобто цей термодатчик може працювати як на охолодження, так і на нагрів. Так він виглядає знутрі. Так, ось тут три кнопочки. Значить, по розмірам плати цієї ширина 50 мм і глибина составляє 40 мм.
І глибина самих елементів составляє 19 мм. Це я буду використовувати цей термодатчик в своїй розробці. Також можу сказати, що цей датчик використовують в інкубаторах.